Стали відомі приголомшливі подробиці служби Віталія Козловського в ЗСУ. Так от, співак у травні 2024 року був переведений до 22-ї окремої механізованої бригади на посаду солдата резерву. Однак фактично він там прослужив менше як місяць і був звільнений у запас. Йдеться у відповіді управління комунікацій командування сухопутних військ ЗСУ на запит видання «Громадське» щодо обов'язків артиста в армії. Козловський був призначений на посаду солдата резерву 23 травня 2024 року. Справи та посаду прийняв 17 червня цього ж року. А 28 червня 2024 року він був звільнений наказом командира, де зазначалося, що звільнений у запас через сімейні обставини або інші поважні причини, а саме необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Справу та посаду здав. Ще хочу додати, що до військової частини Козловський прибув із Національного президентського оркестру. Хочу зауважити, що до обов'язків як солдата резерву входили регулярні навчальні збори, аби в разі загострення ситуації швидко замінити військовослужбовців на передовій або поповнити втрати. Окрім того, Козловський проводив концерти в підрозділах для підняття морально-психологічного стану та бойового духу військовослужбовців. Проте безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, він не брав, кажуть у сухопутних військах. А от щодо коментаря Віталія Козловського, зокрема щодо обставин його звільнення, отримати виданню «Громадське» не вдалося.